Колись легендарна бригада забезпечила успіх Курської операції та тепер воює проти двох ворожих армій. Їхня боротьба – це спільний захист нашого мирного майбутнього. Щоб допомогти протистояти ворожим дронам, ми збираємо двісті двадцять тисяч гривень на детектори дронів, аналізатор спектра Б П Л А, три Д-принтер і планшети. Ці технічні засоби стануть надійним щитом для наших воїнів і допоможуть їм вчасно виявляти та нейтралізувати загрози з повітря. Підтримайте легендарну бригаду, зробіть свій внесок у нашу спільну перемогу.
Шановні друзі та партнери з фонду "Міжнародний рух єдності", звертаємось до вас із проханням підтримати нашу бригаду, яка щодня виконує надскладні завдання на Курському напрямку. Сьогодні нашій бригаді критично необхідно аналізатор спектру Б П Л А, детектор дронів, комплект детекторів різних частот, три Д-принтери, планшети. Цього разу ми звертаємось не лише до фонду, ми закликаємо кожного, хто читає цей допис, долучайтесь до нашої підтримки бригади. Ви можете стати частиною великої справи, яка наближає перемогу. Дякую вам за вашу довіру, підтримку та небайдужість. Кожен ваш донат – це крок до перемоги. Слава Україні!
Героям слава!